Ця от виставка, дана подія, от пан Володимир намагається через е, візуальні образи, через мову візуальної культури розповісти те, що відбувається зараз в Україні. Те, що було, те, що зараз відбувається, і те, що дана виставка була в багатьох країнах світу, це дуже важлива подія.
Люди, ті, ті, які подивилися це, вони вже розуміють, що це таке і, і як, як допомагати. Принаймні, ця виставка – це якраз той приклад, як це, як це потрібно робити.
Я думаю, Володимир Васильович продемонстрував от якраз оцю канву, що книжкова мініатюра, народні мотиви, рисунок, фото, все це поєднано разом і зроблено, хочеш не хочеш, все рівно його основний фах поліграфіста, він е, проглядається, проявляється, хоч ти як не кажи. Така виставка, вона свого роду унікальна.
Інсталяційна чи таке.
І унікальна і по фактурі, і по підходу, і по композиції, і по матеріалу.
У нашого експонента е, от, поєднані традиційні форми показу і новітні технології експозиційної роботи. Це дуже цікаво, це і відео, є такі дуже цікаві такі е, банери і так далі. Я розумію, що на самом деле це на часі, і то, що ця, ця виставка, вона і такий мобільний характер, тому що я бачу, які, скільки країн вона, да, вже, її вже побачила, то я скажу, що дійсно я дуже от, респект тому, тому що новітні форми показу, це як музейник мене дуже просто тішить. Да.
Насправді це дуже великий проект, з якого ми зараз бачимо маленьку частинку, яка приїхала. І дійсно проект був дуже мобільний. Проект твориться дійсно, це такий мультидисциплінарний, він має свою навіть наукову складову частину, тому що воно вже було і вже не тільки, що там я представляю це десь проект, вже його вивчають так само мовні особливості, якісь художні особливості. Вже е, воно відповідно має такий досить великий, ну, якийсь такий резонанс.
Взагалі така була акція, де він зробив таку супер, просто, знаєте, такі полотна, вони були такі, ну, великі, дуже великий зал, була темрява, і такі полотна ці, ну, може, метрів три. Уявляєте собі? І полотна так якось рухалися, ну, було дуже чудово. А творчість для мене це взагалі це супер. Те, що він зробив цей проект, каталог.
Візуальні образи, відеообрази, музика, тексти поєднані в одне, що тут застосовані графіка історична стародруків і фотографія, мистецтво нове, мистецтво репортажне. І це переплітається, і це створює таку єдину канву події, в якій глядач є одночасно учасником цих подій. Наше мистецьке життя, що воно відгукується просто в режимі синхронному на наше політичне, громадське і суспільне життя.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, меншому сину було чотири місяці. Тому для мене це таке переживання оцих перших днів, коли матері з дітьми сидять і не знають, що робити, і оці евакопоїзди, коли ти не знаєш, чи ти втрапиш на той поїзд, чи ні. Оце емоції, переживання за, за дитину, за, за майбутнє. Ну, напевно, це дуже важливий меседж для майбутнього, для країн світу, для того, щоб ми, щоб і вони, і щоб ми берегли своє майбутнє.
Ну, Volodymyr Stasenko у нас є знаний графік, власне, людина, яка мислить, яка реагує на події, на сьогодення. І проект надзвичайно сильний, він одночасно і людяний, і соціальний, і масштабний.
Насправді я дуже тішуся, що відбувся цей проект зараз в Києві. Для мене цей проект є дуже цінний, дуже важливий через те, що Національна академія мистецтва – це є планка, це є рівень, якого треба досягати і старатися. Я сподіваюся, що в короткому часі, зараз, найближчим часом, цей проект буде продемонстрований на книжковому арсеналі. Це буквально вже ось за кілька днів. Е, наступне, знаю, що далі цей проект буде представлений, наступний етап буде представлений зараз активно у Франції і буде в Америці, то це найближчим часом такі елементи будуть цього проекту зроблені.